Фракція "Європейська солідарність". Олексій Гончаренко з нами по відеозв'язку. Пане Олексію, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Хочу підняти питання щодо демобілізації, адже кінець нас вже цього року на наступному тижні відбудеться, а це питання знов-таки відтерміновується. Міністерство оборони просить профільний комітет Верховної Ради відтермінувати підготовку законопроекту про демобілізацію до вісімнадцятого березня наступного аж року. Так пише видання «Українська правда», посилаючись, зокрема, на лист глави відомства Рустема Умєрова. Натомість Міноборони пропонує два альтернативні варіанти. Це реабілітацію для військових до двох місяців із подальшою додатковою відпусткою на тридцять днів зі збереженням виплат. І е, є ще такий варіант, як одноразова відпустка на дев'яносто днів зі збереженням щомісячного грошового забезпечення. Давайте почуємо міністра.
За інформацією, наданою Генеральним штабом, у разі реалізації проекту цього закону орієнтовна чисельність військовослужбовців, які матимуть право на звільнення, буде складати сто вісім тисяч осіб, з них чотирнадцять тисяч офіцерів, що у разі їх одночасного звільнення призведе до суттєвого зниження укомплектованості особовим складом бойових підрозділів.
Отже, пане Олексію, на вашу точку думку, чому, власне, зараз знову це питання відтерміновується і що за три місяці хочуть вирішити таке, що тільки вісімнадцятого березня можуть повернутися до питання демобілізації?
Просто дурять. От, власне, все. З самого початку було зрозуміло, що влада не хоче робити терміни служби, встановлювати, і боїться демобілізації, як просто вогню. І коли в квітні місяці цього року приймали так званий мобілізаційний закон, до речі, дурнуватий, що і показала далі вся практика, так от тоді була обіцянка уряду протягом восьми місяців, тобто до вісімнадцятого грудня, внести, не обіцянка, а це було положення закону, зобов'язання уряду протягом восьми місяців внести законопроект в Верховну Раду. Вони просто не ви. І тоді я одразу казав, що це буде брехня, бо вони не збираються цього робити. Ну, на жаль, виявився правий, вони нічого не внесли. Всі ці листи, які зараз пише Умєров, насправді можна писати на деревню к дедушке, тому що вони зобов'язані виконати закон. Він не може своїм листом відмовитись від виконання закону. Те, що в нас в державі відбувається повна неповага до законів, знаєте, коли говорять люди там щось, так почніть, ну, з тих, хто зобов'язаний це робити. Якщо Кабінет міністрів не виконує закони України, що тоді ще від когось бажати? Що ми хочемо від людей, від кого завгодно, коли ви не виконали положення закону і не внесли демобілізаційний законопроект? Тепер можна відтерміновувати три місяці, через три місяці, якщо бойові дії будуть продовжуватись, вони ще відтермінують. Або внесуть щось, що не будуть розглядати. Вони не збираються, на жаль, це робити. Це вже очевидний абсолютно факт.
Угу.
І, ну, власне, і все. Думаю, що в них є певні сподівання, ну, в принципі, як у всіх нас, що, можливо, до вісімнадцятого березня бойові дії завершаться, А, а і з цим пов'язаний цей е, лист е, і, і така якби відтяжка. А якщо вони не завершаться, вони знов придумують якесь виправдання. А насправді це дуже погана історія, тому що це є одна з основних перепон на шляху мобілізації. Раз. Це абсолютна неповага до цих людей. Два. Не звільнилися би всі вони. Три, якщо створити нормальні механізми. Але тепер, звичайно, коли люди побачили, що їх просто дурять, ну, то ми, на жаль, заклали дуже погану історію на майбутнє України.
Пане Олексію, а можете пояснити, що значить влада боїться демобілізації? Фронт може рухнути, якщо у нас почнеться ось ця ротація, чи про що йде мова?
Ну, вон, про це йде мова. Вони говорять, що да, от бачите, нас не буде кому воювати. Е, дивіться, чи це є проблема, є така проблема, але вирішується вона не тим, щоб зробити з людей кріпаків. Вирішується вона мотивацією. Якщо запропонувати мотивацію людям, то не звільняться вони всі, звільниться якась частина. З тих, хто звільниться, частина повернеться через якийсь час. Це все можна абсолютно робити. А, крім того, треба давно вводити короткострокові піврічні контракти, тому що дуже багато військових, я знаю сам, які звільнилися, вони готові були повернутися на службу, але не на безкінечну службу, як це виглядає зараз, а на чіткий термін, наприклад, півроку. У нас до сих пір нема цього. Замість того, щоб дати контракти піврічні, і люди з досвідом, які ще й злагоджені, повертались в військо, замість цього бусифікують людей, які не хочуть, бояться і не можуть, і так далі. Далі з них отримують С З Ч і все по колу. І тільки проблеми на, на, на все більше і більше з кожним днем. Абсолютно повністю неправильна система мобілізації, і одна з причин цієї проблеми – це відсутність термінів служби і можливості демобілізації.
Угу. Ну, чесно кажучи, я не дуже тоді розумію, як ось ця теза, що е, є страх від того, що якщо буде демобілізація, може рухнути фронт, е, може коригуватися з цією пропозицією Умєрова, що на дев'яносто днів, тобто на тридцять, на три місяці, фактично е, людей можуть відправляти у відпустку. Навіть в таких складних умовах, як зараз ми маємо на фронті, при браці особового складу, ну, такий, як на мене, більш-менш варіант пропонується. Хоча
Вони просто брешуть. Вони просто брешуть. Вони не збираються нічого вносити. Це була б така історія, це дійсно могла б бути варіант. Я підтримую, що тим людям, які три роки в окопах, там давно треба, наприклад, там я пропонував їм, щоб за один рік, повний рік служби людини дати додатковий місяць відпустки. До речі, нагадаю, що навіть ці тридцять днів відпустки, які є сьогодні, це мій законопроект від минулого року, який вони не хотіли навіть його приймати, і в величезних зусиллях тоді мені вдалося його провести, щоб у військових хоч якась була відпустка.
А, а тепер вони просто розповідають ці історії. Дійсно, це було б е, ну, більш-менш справедливо, хоча б так підтримати цих людей. Наприклад, відслужив ти там два роки повних, маєш додаткові два місяці відпустки, які ти можеш взяти там протягом року. Це все можна було б зробити. Але, на жаль, від нашої Міноборони ми тільки чуємо брехню. І я не вірю жодному слову пана Умєрова.
Угу. Пане Богдане, чи є для вас ознакою того, що от вчергове відкладають, відтерміновують питання демобілізації, ознакою того, що у нас ну дуже важка ситуація з мобілізацією, можливо, навіть вона провалена?
Я думаю, що це якраз і є підтверджуючим фактом, тому що ну, ми можемо скільки завгодно зараз там демонструвати або пропонувати будь-які ідеї, які би дали можливість чи там створити механізм збільшеного періоду відпусток, чи запропонувати певні там демобілізаційні норми. Але ми повинні відштовхуватися від того факту, що повна картина того, що відбувається на фронті, вона є в нашого верховного головнокомандувача, в Генштабу. Там є чіткі цифри, які ми несемо втрати щоденні. Там є і по кількості озброєння, що ми маємо, що не маємо. Там є і кількість по С З Ч, там є і кількість по мобілізованим, там є кількість, скільки мобілізованих доставлено, і скільки із них фізично дійшло до лав З С У, і скільки фізично ті, що дійшли до лав З С У, вони безпосередньо в бойових підрозділах. І маючи всі ці цифри, ми виходимо із того, що просто в публічний простір виноситься ось ця заява з уст Умєрова, що необхідно відтермінувати. Зрозуміло, що це ґрунтується на більш вагомих і серйозних фактах і цифрах, якими вони оперують. Чи хочеться Верховній Раді запропонувати абсолютно всім військовослужбовцям чіткі і зрозумілі терміни служби? Так. Чи хочемо ми збільшити кількість періоду відпусток для того, щоб вони могли відбуватися ніби як своєрідна або ротація, або відпочинок і відновлення? Абсолютно так. Але, на жаль, Верховна Рада не володіє абсолютно всіма оперативними даними, які би давали можливість приймати ті чи інші рішення. Можливо, ми повернемося до цього питання буквально через декілька місяців, але я би сконцентрував зараз увагу Верховної Ради, можливо, саме на ось цьому механізму збільшити. Можливо, це буде не дев'яносто днів, можливо, там шістдесят, тридцять або якийсь менший період, але дати людям фізично відновитися психологічно, ментально і фізично.
Наскільки я зрозуміла, ваш колега пан Олексій навіть не вірить, що в такий варіант буде виноситися в стіни Верховної Ради і ухвалюється просто як відмовка, так розумію.
Я думаю, що це найбільш реальний варіант і механізм, над яким ми можемо найближчі місяці працювати.
Угу.
А ще є певна заява в контексті мобілізаційних процесів. Наступного року деякі категорії громадян не підлягатимуть обов'язковому призову. Серед них це українці, які мають право на відстрочку або бронювання і визнані непридатними до проходження служби за результатами військово-лікарської комісії або виключені з військового обліку. Не мобілізують і чоловіків віком до двадцяти п'яти років. Однак це не стосується військовозобов'язаних з вісімнадцяти років, які закінчили військову кафедру або проходили строкову службу. Пане Олексію, роз'ясніть, не дуже розумію, можливо, нашим глядачам теж це не дуже зрозуміло, що не мобілізують чоловіків віком до вісімнадцяти, двадцяти п'яти років, але не стосується військовозобов'язаних з вісімнадцяти років. Тобто з вісімнадцяти років, які проходили військову службу, вони будуть підлягати?
Ну так і зараз таке те саме. Те, що ви перелічили, це означає, нічого не змінюється. Так, як є, у нас немає ніяких змін, які вступають в силу з першого січня. А, нема. Вчора, там пару днів тому пішла активна новина якось по мережі про те, що мобілізація вже вісімнадцять-двадцять п'ять років, це брехня. Нема таких законопроєктів в Верховній Раді, нема таких пропозицій. І я особисто категорично проти цього. І цього немає. Не треба лякати людей тим, чого немає. Що є, це, ну, це було завжди. Якщо ти пройшов строкову службу, або якщо ти пройшов військову кафедру і став офіцером, ти стаєш військовослужбовцем запасу. Ти вже не просто військовозобов'язаний, ти військовослужбовець запасу, і тоді немає абсолютно вже жодного значення, скільки тобі років. Але не може бути людина вісімнадцять років військовослужбовцем запасу. Це фізично неможливо, тому що вона не може в вісімнадцять років вже відслужити строкову службу або закінчити університет і закінчити військову кафедру. Це неможливо. А те, тому нічого не міняється. Є інша проблема. На жаль, є одна категорія, яка згідно діючого законодавства вісімнадцять-двадцять п'ять років може призиватися. Це як обмежено придатні, так звані. І, на жаль, цей процес це стало можливим після прийняття цього дурнуватого закону мобілізаційного в квітні місяці. І в травні їх почали, травень, червень, липень їх почали призивати. І хлопців зовсім там молодих, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років. І причому нездорових, тому що це категорія хлопців, які мають проблеми зі здоров'ям. Тоді я вніс законопроект одинадцять триста сімдесят дев'ять для того, щоб це виправити. Ми дуже довго боролися за нього. Врешті-решт він був прийнятий у вигляді одинадцять триста сімдесят дев'ять Д. Але, на жаль, президент вже більше двох місяців його не підписує, цей закон. Поки що ця проблема вирішена тим, що була прийнята директива командування сухопутних військ, яка зупинила мобілізацію будь-яку до двадцяти п'яти років, і цих хлопців припинили мобілізовувати. Але, в принципі, ця директива, це от сьогодні так вирішило військове керівництво, завтра воно, ну, бо цю директиву теж довго добивалися, слава Богу, добилися, але її можуть в будь-який момент відмінити. Я не розумію, чому президент не може знайти ручку і більше двох місяців підписати закон, який був прийнятий конституційною більшістю в Раді.
І який, ну, просто очевидно, треба давно підписати, щоб він вступив в силу і заспокоїти людей по цій темі повністю.
Угу. А як так, можливо, поясните мені, шановні колеги, як так відбулося, що от, я пам'ятаю, до початку вересня, здається, чи пан Костенко, чи пан Веніславський, хтось конкретно з них не пам'ятаю, з оборонного комітету говорили, що у нас мобілізація йде, в принципі, в тих темпах, які, на які ми розраховували. І складалося враження, що дійсно все відбувається в тих рамках, як нам необхідно. А зараз ми отримали ту ситуацію, коли питання демобілізації відтерміновують. Тобто в якийсь момент восени щось сталося, через що у нас е, мобілізація зараз пішла не по тим планам, як очікувалось, пане Богдане?
Розумієте, перші, перші місяці, коли вступив в дію от якраз нові умови і закон про, про мобілізацію, да, там все загально, то був певний резерв, із чого можна мобілізувати, власне, до лав Збройних сил України. Але коли це відбувається місяць за місяцем, ми ж розуміємо, що є певна межа і буде у нас спадаюча траєкторія відносно того, з кого ми можемо мобілізовувати. Тому що в нас залишається і величезна кількість і заброньованих, далі в нас стикаються величезна кількість виключень того, кого ми не можемо мобілізувати. Так, там різні групи, там і інвалідності, і, і хто там навчається, і десь там працює, там, і так далі, і так далі, і так далі.
Силовики, у нас величезний блок.
Я розумію, що один із аргументів – це в нас є і силовики, в нас ще там ці, цілий ряд. Але чи вирішать вони повністю і закриють всю потребу по Збройним силам України, я не впевнений. Чи вдасться, якщо ми їх всіх перекинемо до лав Зе Се У, чи не впаде в нас взагалі питання правопорядку на території України, ну, тут також потрібно балансувати. Певна частина із них, там, здається, там до десяти відсотків при кожній такій службі або правоохоронному органу, вони постійно відправляються або створені воєнізовані підрозділи, які віддані в підпорядкування того чи іншого оперативно-тактичного управління на тому чи іншому регіоні. Ми ж бачимо, що зараз і складна ситуація на Покровську, коли з півдня фактично його вже постараються обійти в таке своєрідне кільце і, і, і створити несприятливі умови щодо потенційного його оточення.
Угу.
Тому е, зрозуміло, що проблеми з мобілізацією є. Зрозуміло, що ці прекрасні ідеї по рекрутингу, вони не до кінця працюють, тому що якби ми їх спочатку запускали на початку е, війни, коли могли безпосередньо військові частини хантити собі військовослужбовців до своїх, до своїх рядів, тоді могли, могло би воно в перспективі спрацювати. Коли ми, маючи весь цей е, знаєте, пласт проблем, які існують з мобілізацією, і зараз хочемо чи на ЦНАПах, чи на базі підрозділів створити рекрутингові такі своєрідні агентства або служби, які би набирали до себе, ну воно, можливо, в певних підрозділах працює, ті, які найбільш медійно відомі або ефективні, або які демонструють свою ефективність в медійному просторі. Але для більшості інших підрозділів воно не працює.
Угу.
Пане Олексію, чи погоджуєтесь ви з цією думкою, що дійсно у нас просто цей резерв людей закінчується, через що мобілізаційні темпи якраз от вже не на тому рівні, як це було там влітку, як говорили представники оборонного комітету. Але тут разом з тим, знов-таки це питання, наче ж резерв у нас великий в контексті силового блоку. А, ну, там, щодо ем ве ес я говорю. Нацгвардія, так, представники воюють, але ну, правоохоронці у нас заброньовані.
Дивіться, я взагалі, ну, мені здається, ця розмова безкінечна про те, що давайте більше мобілізуємо, ну, вона виходить з однієї тези і логіки, що давайте повоюємо з Росією кількістю людей. Але ж ця теза нікуди нас не веде. Ну, ми програємо тоді. Ну, скільки б ми не мобілізували, росіяни мають можливість мобілізувати набагато більше, їх просто набагато більше. Тому я, в принципі, проти цього підходу, а давайте ще, а давайте от цих ще подумаємо, тих, тих, тих. Ну, все одно, раніше чи пізніше закінчаться всі.
Ні, ну дивіться, не говориться про те, щоб більше когось мобілізувати, а замінити тих, хто на фронті.
Що будемо робити? Що будемо робити далі? Ні, я хочу, можна я завершу? Можна я завершу свою думку? Моя думка наступна. Моя думка, що треба поставити реалістичні завдання, виходячи з наших можливостей. І от і божевільний наш наступ влітку минулого року на бетонні укріплення і мінні поля, на якому ми понесли колосальні втрати, або різні інші авантюри, які відбуваються, це все коштує самого найдорожчого – людей. І не тільки з точки зору гуманітарної, я зараз це кажу, зрозуміло, що це життя людини найдорожче, але навіть сугубо прагматичної точки зору, це той ресурс, який в Україні ніхто не дасть. Ну, ніхто не збирається воювати за Україну. Нам можуть дати ще більше танків, менше танків, нам можуть дати більше П П О, менше П П О. Нам людей ніхто не збирається давати. Тому це для нас ключовий стратегічний ресурс. І виходити треба було з цього давним-давно, розуміючи, що ми маємо справу з Росією набагато більшою за кількістю людей. Нам треба було всю нашу стратегію будувати так, щоб зберегти людей максимально. На жаль, так не було. І, на жаль, і сьогодні я не бачу, щоб так було. А це треба, ну, хай і пізно, але все одно треба це виправляти. Нам треба мінімальна можлива армія, яка здатна втримувати росіян на рубежах певних, які ми можемо зайняти, збудувати там фортифікації і стояти на цих рубежах і стримувати росіян. Це та єдина стратегія, яка сьогодні для нас є можливою, прийнятною і яка є стратегічно, тобто на в якомусь середньостроковому хоча б проміжку вірною, бо все інше веде нас до катастрофи. І якщо ми йдемо з цього, то тоді я вам скажу, що той мільйон людей, які є у нас в війську, це більш ніж достатньо. Це навіть запасом достатньо. Тільки там, да, серед цих людей ми тримаємо чомусь людей старше п'ятдесяти років, хворих, виснажених і так далі. І це теж треба давно вирішувати. Серед них велика кількість так звано обмежено придатних.
І так далі. І це от, оці речі треба вирішувати. Треба домовитись з нашими партнерами, очевидно, що вони не підуть за нас воювати. Але домовитись, щоб з'явилися західні підрозділи на білоруському кордоні, можливо. На кордоні з Придністров'ям, можливо. І це б вивільнило наші частини, які стоять там. Нам, ми не, ми не змо, ми не можемо утримати, Україна не може, навіть якщо набере двомільйонну армію, ми не зможемо її утримувати. Це теж питання і це теж проблема. Тому нам треба мінімальна можлива армія, але реально боєздатна, а не просто люди, які там рахуються, тому що Т Ц К треба виконувати плани. І, і оцей підхід, да, тоді ми маємо перспективи. В іншому випадку ми їх просто не маємо.
Угу. Ну, <clears throat> чесно кажучи, для мене трошки не те, що фантастично звучить, але якось нереально, що мінімальна спроможна армія може давати відсіч не просто Росії, вони ж тепер застосовують і регулярну армію Північної Кореї.
Чому?
І це мова не про десять-двадцять людей.
Ну, дивіться, дивіться, Північна, дивіться, Північна Корея на цю хвилину, північні корейці використовуються виключно в Курській області. І е, ми розуміємо з вами, що є міжнародно визнана українська територія, є міжнародно визнана російська територія. Поки жодного факту використання північних корейців на міжнародно визнаній українській території немає. По-друге, коли я сказав мінімально можливо, це не означає, що вона має бути маленька. Я сказав мінімально можлива. Тут тільки військові можуть це сказати, але чому вона не може тримати? Що є багато прикладів, коли українські ефективні підрозділи утримують росіян, у яких є перевага по живій силі і техніці в п'ять, десять і навіть п'ятнадцять разів. Але для цього має бути фортифікації збудовані, які мають бути підготовлені. Для цього має бути повне забезпечення, дрони, Б К, техніка і все інше, яке теж мають робити українські чоловіки, наприклад, на військових підприємствах. І якщо їх звідти забрати, то не буде чим воювати. Хто, де сьогодні ефективніший український чоловік? За кермом бульдозера, який будує фортифікацію, на військовому підприємстві, яке робить дрони, або з автоматом Калашникова в окопі, або як оператор тих самих дронів. Ну це питання. Ми в двадцять першому столітті знаходимося. Ми можемо утримувати, да, нападати ми не зможемо. А утримувати рубежі зможемо, і є багато цьому прикладів. Скільки трималась Авдіївка, скільки тримався Вугледар, поки не забрали важливі бойові частини і не відправили їх в Курськ.
Угу. А мінімальна спроможна армія – це про яку чисельність, от в вашому баченні йде мова?
Ну, це точно не моя має бути. Я не є військовим спеціалістом, я не є генералом, я не є навіть... Там, мій, мої півтора місяці в теробороні точно мені не дозволяють, не дають можливості давати такі оцінки. Але то, ту кількість, яку ми маємо, я чув різні оцінки від людей, яким я довіряю, але це точно меж, менше, ніж один мільйон людей, які сьогодні залучені в Сили оборони України.
Угу. Пане Богдане, можливо, теж розділяєте цю думку, що нам треба, може, у нас роздутий, так би мовити, штат у армії? Хоча я чула, що зазвичай, як говорять, на одного військового має бути в тилу десь десятеро людей чи дванадцятеро. Ну, це, це така модель наводилась у військовій тематиці.